Психологія грошей. Морган Гаусел. Вступ. Найвеличніше шоу планети. Навчаючись у коледжі, я працював у симпатичному готелі в Лос-Анджелесі, відганяв на парковку автомобілі постояльців. У нас часто зупинявся керівник однієї технологічної фірми. Він був геній. У свої двадцять із лишком розробив і запатентував ключовий складник Wi-Fi роутерів. Заснував і продав кілька компаній. Він був шалено успішний. А от його ставлення до грошей я назвав би нерозважливим і по-дитячому дурнуватим. Він носив із собою пачку стодоларових купюр у кілька дюймів завтовшки. Показував її всім, хто хотів подивитися, а часто й тим, хто не хотів. Відверто й гучно вихвалявся своїм багатством, часто під випивку і завжди ні в тил, ні в ворота. Одного дня він вручив комусь із моїх колег кілька тисяч доларів готівкою і сказав: «Збігай до ювелірної крамниці далі по вулиці і купи для мене кілька золотих монет по тисячі доларів». За годину із золотими монетами в кишені цей очільник технологічної компанії зібрався з друзями на пірсі подивитися на Тихий океан. А тоді вони почали кидати монети в море, щоб ті рикошетили, наче камінці, з реготом сперечаючись, хто далі пожбурить. Просто так, задля сміху. За кілька днів той багатій розбив лампу в ресторані готелю. Менеджер сказав йому, що він мусить відшкодувати вартість лампи в п'ятсот доларів. «Ви хочете п'ятсот доларів?» – недовірливо перепитав керівник компанії, витягаючи з кишені пачку готівки і простягаючи її менеджеру. «Ось вам п'ять тисяч доларів. А тепер забирайтеся з-перед моїх очей і більше не смійте мене так ображати». Вам, певно, цікаво, як довго триватиме така поведінка? Відповідь – недовго. Минули роки, і я дізнався, що той заможний пан збанкрутував. В основу цієї книги покладено ось яке вихідне припущення. Успіх у грошах не має нічого спільного з тим, наскільки ви розумні. Зате дуже залежить від того, як ви поводитеся. А поведінки складно навчитися навіть справді розумним людям. Геній, який втрачає контроль над емоціями, може стати фінансовою катастрофою. І навпаки. Звичайні люди без фінансової освіти можуть стати заможними, якщо володіють певними поведінковими навичками, ніяк не пов'язаними із формальними показниками інтелектуальності. Моя улюблена стаття у Вікіпедії починається так. Рональд Джеймс Рід був американським благодійником, інвестором, прибиральником і оператором бензозаправки. Рональд Рід народився у сільській місцевості у Вермонті. Він першим у родині закінчив середню школу, і це ще більше вражає з огляду на той факт, що він щодня діставався до місця навчання автостопом. Ті, хто знав Рональда Ріда, навряд чи згадали б щось іще варте уваги. Він жив таким же непримітним життям, як і вони самі. Рід двадцять п'ять років заправляв машини на заправці і сімнадцять років підмітав підлогу в супермаркеті. У тридцятивосьмирічному віці він придбав будинок із двома спальнями за дванадцять тисяч і мешкав у ньому до кінця життя. У п'ятдесят років овдовів і більше не одружувався. Один із друзів пригадував, що найбільше Рід любив колоти дрова.
Рід помер у дві тисячі чотирнадцятому році, коли йому було дев'яносто два. Ось тоді скромний сільський прибиральник потрапив на шпальти всіх газет світу. У дві тисячі чотирнадцятому році померли два мільйона вісімсот тринадцять тисяч п'ятсот три американці. Менш ніж чотири тисячі з них володіли статками вартістю понад вісім мільйонів доларів. Рональд Рід належав до цієї групи. У своєму заповіті колишній прибиральник залишив два мільйони доларів пасинкам, а понад шість мільйонів доларів місцевим лікарні й бібліотеці. Знайомі Ріда були спантеличені, звідки він узяв усі ці гроші. Виявилося, що немає жодної таємниці, жодного виграшу в лотерею чи спадку. Рід заощаджував той дріб'язок, який міг, і інвестував у акції блакитних фішок. А тоді чекав десятиліття поспіль, поки ці крихітні заощадження накопичились і разом склали понад вісім мільйонів доларів. Ось і все. Від прибиральника до благодійника. За кілька місяців до смерті Рональда Ріда в новинах фігурувало інше ім'я – Річард. Річард Фусконі мав усе, чого не мав Рональд Рід. Один із керівників Меррілл Лінч із гарвардською освітою і ступенем ем бі ей. Фусконі зробив таку успішну кар'єру у фінансах, що у віці трохи за сорок вийшов у відставку і зайнявся благодійністю. Колишній генеральний директор Меррілл Лінч Девід Команський характеризував Фусконі так: кмітливість у бізнесі, лідерські навички, розсудливість і цілісність особистості. Ділове видання Crain's одного разу включило його до списку сорока успішних бізнесменів віком до сорока років. Та потім, як і в того очільника техкомпанії, що жбурляв золоті монети, все розлетілося на друзки. У середині двохтисячних років Фусконі набрав кредитів на розширення будинку в Гринвічі, Коннектикут. Утримання будівлі площею близько тисяча сімсот квадратних метрів із одинадцятьма ваннами, двома ліфтами, двома басейнами, сімома гаражами коштувало понад дев'яносто тисяч доларів на місяць. А потім вибухнула фінансова криза дві тисячі восьмого року. Ця криза вдарила по фінансовому становищу майже всіх, а статки Фусконі практично стерла на порох. Через високу заборгованість та неліквідність активів він збанкрутував. Подейкують, під час суду щодо банкрутства дві тисячі восьмого року він сказав судді: «Зараз у мене немає жодних доходів». Спершу в нього забрали за борги будинок у Палм-Біч. У дві тисячі чотирнадцятому році настала черга будинку в Грінвічі. За п'ять місяців до того, як Рональд Рід віддав свої статки на благодійність, будинок Фусконі пішов із молотка. На аукціоні з реалізації нерухомості боржників цей будинок, у якому гості із захопленням обідали й танцювали на прозорому настилі над внутрішнім басейном, було продано за двадцять п'ять відсотків від суми, в яку його оцінила страхова компанія. Рональд Рід був терплячим, Річард Фусконі – жадібним. І цього вистачило, щоб перекрити величезну прірву в рівні освіти і досвіді між цими двома.
Висновок не в тому, щоб бути як Рональд і не бути як Річард, хоча це не така вже й погана порада. Дивовижа цих історій у тому, наскільки вони унікально притаманні саме фінансовій сфері. У якій ще галузі людина без університетського ступеня, відповідного підґрунтя, формального досвіду і зв'язків може аж так перевершити іншу особу з найкращою освітою, найкращою підготовкою і найкращими зв'язками? Не можу згадати жодної такої сфери. Неможливо уявити ситуацію, в якій Рональд Рід виконує трансплантацію серця ліпше за хірурга з гарвардською освітою, чи проєктує хмарочос ліпше від архітектора з найкращою підготовкою. І ми ніколи не почуємо історії про прибиральника, який перевершив найкращих у світі інженерів-атомників. Але такі речі трапляються в інвестиціях. Співіснування Рональда Ріда і Річарда Фусконі можна пояснити двома причинами. Перша. Фінансові результати залежать від удачі, а не від розуму чи зусиль. Певною мірою це так, і далі на сторінках цієї книги ми про це ще поговоримо. Або ж друга причина, гадаю, більш поширена. Фінансовий успіх – це не точна наука, це гнучкі навички, для яких поведінка важливіша за знання. Я називаю ці гнучкі навички психологією грошей. Мета цієї книги за допомогою коротких історій переконати вас, що гнучкі навички важливіші за технічний бік грошей. Я зроблю це так, щоб допомогти всім, від Річарда до Фусконі і тих, хто посередині цього спектра, ухвалювати ліпші фінансові рішення. Я зрозумів, що ці гнучкі навички вкрай недооцінюють. Фінанси здебільшого викладають як дисципліну, ґрунтовану на математиці. Підставляєш дані у формулу, і формула каже, що робити, а тобі просто треба виконати передбачене. Це стосується особистих фінансів, де вам кажуть відкласти фінансову подушку на екстрений випадок, таку, щоб вистачило на півроку і заощаджувати десять відсотків від зарплати. Це стосується інвестування, де нам відомі точні кореляції між процентними ставками і ринковою вартістю активів за всю історію. Це стосується і корпоративних фінансів, де фінансові директори можуть чітко вирахувати вартість капіталу. І жоден із цих підходів не є поганим чи неправильним. Річ в іншому. Ви знаєте, що робити, але це ніяк не пояснює, що відбувається у вашій голові, коли ви, власне, намагаєтесь це робити. На нас усіх впливають два чинники, незалежно від нашої зацікавленості – здоров'я і гроші. Медицина – це тріумф сучасної науки. Вона забезпечила зростання очікуваної середньої тривалості життя у всьому світі. Наукові відкриття змінили старі лікарські уявлення про роботу людського тіла і майже всі від того поздоровішали. Індустрія грошей, інвестиції, особисті фінанси, бізнес-планування – це геть інша історія. Фінансова галузь протягом останніх двадцяти років захопила собі найкращі уми з провідних університетів. Десять років тому найпопулярнішою спеціалізацією в школі інженерних і прикладних наук Принстонського університету був фінансовий інжиніринг. Чи є якісь докази, що завдяки цьому ми стали ліпшими інвесторами? Я не бачив.
Методом колективних спроб і помилок ми навчилися ставати успішними фермерами, кваліфікованими сантехніками і високофаховими хіміками. Та чи навчили нас спроби й помилки, як давати собі раду з особистими фінансами? Чи ми тепер не настільки схильні набиратися боргів? Чи ми більше схильні заощаджувати на чорний день, готуватися до пенсії? Реалістичніше оцінюємо, як гроші допомагають і не допомагають досягати щастя. Не бачив жодних переконливих доказів. Гадаю, головна причина такої ситуації ось у чому. Ми думаємо про гроші і нас вчать взаємодіяти з грошима тими самими методами, яким вчать фізики, з правилами і законами. А от психології з емоціями і нюансами у цій царині бракує. А це, як на мене, дивовижно і вкрай важливо. Гроші всюди. Вони впливають на нас і усіх бентежать. Кожен з нас сприймає гроші індивідуально, дещо не так, як інші. І з цього ставлення можна винести уроки, які стосуватимуться багатьох сфер життя – ризику, впевненості, щастя. Мало що інше, так як гроші, послужать збільшувальним склом, яке пояснить, чому люди поводяться саме так, а не інакше. Це одне з найвеличніших шоу на планеті. Моє розуміння психології грошей формувалося протягом десяти років. Саме стільки я пишу на фінансові теми. Писати про фінанси я почав на початку дві тисячі восьмого року. То був період зародження фінансової кризи і найгіршої рецесії за вісімдесят років. Щоб описати, що відбувається, я хотів зрозуміти, а що ж, власне, відбувається. Та щойно вибухнула фінансова криза, я одразу втямив. Ніхто не може точно пояснити, що й чому сталося, не кажучи вже про те, що робити далі. На кожне добре пояснення знаходилося не менш переконливе спростування. Інженери можуть визначити причину руйнування мосту, бо є узгоджена позиція. Якщо прикласти до поверхні певної площі певну силу, ця поверхня буде зруйнована. Фізика не містить суперечностей, нею керують закони. У фінансах усе інакше, цією сферою керує людська поведінка. І моя поведінка для мене буде обґрунтованою, а вам може видатися божевіллям. Що більше я вивчав фінансову кризу і писав про неї, то більше усвідомлював, що її легше осягнути крізь призму психології історії, а не фінансів. Щоб зрозуміти, чому люди набираються боргів, не потрібно вивчати процентні ставки, треба вивчати історію жадібності, нерозважливості й оптимізму. Щоб утямити, чому інвестори продають, коли ведмежий ринок досягає дна, не потрібно досліджувати підрахунки очікуваної майбутньої дохідності інвестицій. Потрібно думати про те, як ці інвестори лихоманково дивляться на свої родини й думають, чи не занапастять їхні вкладення майбутнє рідних. Мені подобається оця Вольтерова теза «Історія ніколи не повторюється, люди повторюються завжди». Вона так добре накладається на наше поводження з грошима. У дві тисячі вісімнадцятому році я написав доповідь про двадцять найважливіших недоліків, упереджень і причин неправильної поведінки, які впливають на взаємодію людей із грошима.
Вона називається «Психологія грошей», і її прочитав мільйон осіб. Ця книга глибше занурення у тему. Деякі невеликі уривки з доповіді вміщені тут у незміненому вигляді. Ви тримаєте в руках двадцять розділів, у яких описано, на мою думку, найважливіші і часто парадоксальні риси психології грошей. У- усі розділи обертаються навколо загальної теми, але є завершеними, самостійними текстами, які можна читати окремо. Це недовга книга, не дякуйте. Більшість читачів не дочитують початих книг, бо для переважної частини окремих тем не потрібно тристасторінкових пояснень. Ліпше я викладу двадцять коротких розділів, які ви дочитаєте, ніж один довжелезний, який ви облишите. Поїхали.